Заплющіть очі, зробіть глибокий вдих і протяжний видих, відпускаючи всю напругу, занурюючись всередину себе. Продовжуйте дихати в зручному для вас ритмі. Спостерігайте за диханням, як на вдиху грудна клітка піднімається, розширяється, як живіт наповнюється повітрям, а на видиху спустошується. Зробіть так два-три дихательних цикли. Відчуйте кінчиком носа температуру навколишнього повітря. Відчуйте, як тканина одягу торкається вашої шкіри. Відчуйте, якого кольору ваше розслаблення. Уявіть, як увесь простір навколо вас забарвився у цей колір. Ви вдихаєте це кольорове повітря, і частинки цього повітря з кожним вдихом проникають у ваші легені, потрапляють у кров і розносяться по всьому вашому тілу, потрапляючи в кожну клітинку вашого тіла, насичуючи кожну вашу клітинку цим приємним і теплим розслабленням. Ви можете спостерігати, як ваше тіло злегко змінює колір, забарвлюючись у колір вашого розслаблення. І зараз ви повністю складаєтесь із розслаблення. Кожна ваша клітиночка засинає. І ви відчуваєте, як ваше тіло ніби парить в невагомості. А зараз уявіть, що ви опинилися в якомусь дуже красивому місці. Можливо, це берег з красивою зеленою травою.
Ви гуляєте по цьому місці, ви чуєте якісь звуки, можливо, спів пташок. Ви відчуваєте вітер. Вдихніть повітря. Відчуйте, чим воно пахне, які емоції та почуття ви відчуваєте в цьому місці. А зараз ви бачите трохи далі перед собою дерево. Це ваше родове дерево. Подивіться на нього уважно, як воно виглядає, чи воно сильне, здорове, чи навпаки маленьке, сухеньке. Яке листя на цьому дереві? Зелене, здорове, чи, можливо, пожовкле і мало листя. Підійдіть до цього дерева ближче, доторкніться до нього. Відчуйте силу і енергію вашого родового дерева. Впустіть її собі. А зараз з обох боків біля від дерева до вас виходить ваш рід. З одної сторони рід батька, з іншої рід мами. Виходять хранителі вашого роду, а також старійшина вашого роду. Привітайтесь до них. Скажіть, хто ви. Подякуйте, що вони до вас вийшли. Можете задати їм питання, які вас цікавлять. Подякуйте вашому роду за відповіді, що ви почули. Подякуйте старійшині роду.
І зараз на рахунок три ви повернетеся в сьогодення в прекрасному настрої, з прекрасним самопочуттям. Один, два, три.